Нам сьогодні фонд Петра Порошенка передає неймовірно казковий трактор. Завдяки цьому екскаватору будуть викопані капоніри під розміщення техніки для вогневого враження противника. А також будуть вириватися капоніри для проживання особового складу, тобто бліндажі.
Дуже дякую, Петро Олексійович, за чергову партію допомоги. FPV-дрони на оптиковолокні, які дозволяють нам в обмежених умовах роботи продовжувати знищувати бліндажі з ворожими екіпажами, піхотою, технікою більш якісно і точно наносити ураження противнику. Плюс на тест отримав від Петра Олексійовича такий детектор БПЛА. Ну, от зараз на тест взяли, обов'язково фідбек свій передамо пізніше. Подивимося, як вона працює.
Війна насправді це історія про дуже швидкі зміни умов. І якщо держава здатна купити більше за волонтерів, вона все одно робить це вкрай повільно. А саме волонтери, вони, можливо, здатні купити геть не усе, не в усіх кількостях, але вони здатні доставити це в той момент, коли підрозділ потребує. І коли ми отримуємо засоби, які нам потрібні, це означає, що менше хлопців будуть поранені, що більше хлопців виживуть, що ми просто вдало будемо виконувати свої завдання. Тому насправді це неоціненна допомога.